Всім добрий ранок. П'ятниця, 20 грудня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренерка з успішного мислення. І сьогодні будемо говорити про 5 рівнів успіху. І для багатьох з вас це буде дуже цікава інформація, бо ми звикли уявляти, що буду малювати сьогодні, бо хочу, щоб ви запам'ятали суть. Ми знаходимося всі з вами в певній точці А. Буду якось так писати, да? Точка А. І ми з вами уявляємо успіх десь тут, щоб вам було видно, да? Успіх, успіх. Спробую зеркально <laughs> намалювати. О, так шкода, в зумі легко, бо там не зеркально йде, тут зеркально. Якщо я намалюю ось так, да? Це схоже на У? <laughs> Начебто схоже. Так, добрий ранок, добрий ранок. І дивіться, нам, щоб дійти до успіху, ми думаємо, що це десь вгорі, десь далеко, і він такий якийсь виходить ефімерний, да, що є якийсь успіх, а є я в точці А. І сьогодні ми з вами будемо говорити про 5 таких ступенів цього успіху, як до нього дійти. Зараз я спробую намалювати сходинки. 3, 4, 5. О, вийшло начебто. Да? Раз, два, три, 4, 5. Все, супер. Дивіться. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що успіх – це не фінальна точка, це процес, це шлях. І сьогодні ми будемо говорити про те, як туди прийти. Перша сходинка на шляху до цього успіху – це бажання. Давайте я поки що так намалюю. Знову спробую зеркально. Б, бажання. Далі у нас йдуть дії. Боже, як це намалювати так? Зараз, зараз. От наче... Ні. <laughs> Ладно, буде так. Д, дії. Супер. Далі у нас йдуть навички. І я зараз вам всім-всім-всім розповім, що це означає. Далі у нас йде досвід. Я його намалюю як досвід. І останнє – це вплив. О, все. Зараз один. Щоб вам було видно, і хто підключався, хоча б трішки-трішки, ну воно, звісно, так трішки не зрозуміло, але як є. Да? Перший рівень, другий рівень, третій, четвертий і О, п'ятий. О, я навіть намалювала зеркально. Все. Дивіться. Перший рівень бажання. Він починається, да, це перша сходинка. Про що це? Це коли я дуже хочу бути успішною, багатою, там, відомою, мати те, що я хочу мати. І тут питання в тому, що людина більше в стадії «думаю» і «хочу». Да? Власне, цей рівень називається рівень бажань. І, відповідно, тут характерна яка історія. Людина хоче, але не діє. Да? Дій мало, ну, точніше, їх навіть немає. Да? Вона просто в стадії «я бажаю, я хочу». Чим характерна перша стадія, перша сходинка до успіху? А вона характерна в тому, що людина бажає, але боїться або не знає, з чого почати. Ми сьогодні будемо розбирати кожну сходинку. Ви, будь ласка, занурюйтеся і впізнавайте, де ви, бо нам дуже важливо розуміти, де ви знаходитеся, для того, щоб зрозуміти, як перейти на наступну сходинку. Тобто перша стадія успіху – це бажання. Просто думаю, просто хочу, не дію, бо страшно або не знаю як. Якщо хтось себе впізнав, напишіть «це я». Я тривалий час була на цій стадії, коли точно не хотіла так, як було на той момент, да, коли я працювала в наймі, дуже хотіла працювати на себе, я дуже хотіла реалізовувати свій потенціал, але я не знала, з чого почати. А мені це здавалося дуже-дуже чимось страшним, нереальним. І, власне, але це вже перша сходинка до успіху, я вам одразу хочу сказати, бо це стадія бажання. А що тут потрібно? Хто впізнав себе на першій стадії, коли ви на стадії бажання, і вам страшно, або ви не знаєте, як рухатися до вашої цілі, до успіху, тут потрібно дуже чітко поставити конкретну вимірювальну мету, тобто чого ви саме хочете. Якщо ви не можете самостійно визначити, там, не знаю, підіть до коуча, до якогось спеціаліста, тому що вам потрібно на першій стадії, єдине, що ви можете зробити, це дуже чітко собі намалювати оцю мету, щоб вона від бажання стала все ж таки чимось більш вимірювальним. Тому що на першій стадії люди просто хочуть багато грошей, просто хочуть бути успішними, просто хочуть бути, не знаю, там, відомими, впливовими і так далі. Але цього замало. Звісно, що просто на бажання ми нікуди не підемо, тому що у нас попереду ще 4 сходинки.
Відповідно, на першій стадії, хто на стадії бажань, вам потрібна чітка мета і дії, мікродії, будь-які мікродії, які вас будуть вести до цієї мети. Да? Це перша стадія. Друга стадія, ось вона, де дії. Друга стадія дії. А це друга сходинка успіху, де ви починаєте діяти, де ви починаєте пробувати. І тут дуже важлива така історія, коли ви дозволяєте собі експериментувати і не боятися помилитися. Без другої сходинки не можна перестрибнути там з першої на п'яту, з першої на третю. Тобто от сьогодні ми з вами розберемо, як поступово прийти до успіху. І якщо ви тільки на першій стадії, де у вас бажання і думки, друга стадія обов'язкова, це та, де ви починаєте пробувати і експериментувати. А у мене був приклад, коли, наприклад, я хотіла переходити в публічність, ставати вже там на такий рівень спікерства, коли я зрозуміла, що я вже хочу більшого, да, не просто віщать там в кабінеті або навіть на своїх продуктах, що мені потрібно вже виходити далі, то, по суті, це теж така сходинки до успіху. І так само я спочатку це все почалося з бажання, а потім з дій. Да? З дій, коли ти починаєш проявлятися більше в Інстаграмі, з дій, коли ти відгукуєшся на запрошення на якісь там мікроівентики. І поступово-поступово ти рухаєшся. Дивіться, хто на другій стадії або хоче перейти на другу стадію дій, а тут який ризик? Ризик, що ви почнете діяти, експериментувати, наробите помилок і здастеся. Тобто побачите, що ви починаєте щось робити, а у вас не виходить. І це, до речі, класика жанру. До мене там на тренінг «Проявись та багатій» приходять дівчата, які кажуть, що зі мною не так. Я начебто роблю, але не виходить. І оце не виходить, оця помилка, це не є погано, це навпаки класно. На цій другій стадії це стадія помилок, дій і експериментів. І якщо ви перфекціоніст, є у нас тут перфекціоністи, які люблять, щоб було ідеально, або на п'ятірочку, або ніяк. Напишіть, будь ласка, хто такий, що от любить посидіти, все це вилізати, щоб було прям ну супер-пупер, а не виходить, і людина не робить нічого. О, Лада, дуже рада вас бачити. Це було спочатку в мене з криптою. Угу. Да, там, ну тим більше, що з криптою, там точно треба багато помилок наробити перед тим, як щось в тебе вийде. Тобто тут, дивіться, тут дуже важливо, да, Наталя, привіт, це точно. На цій стадії можна відкатитися назад і далі не просуватися до успіху. Чому? Тому що якщо ви перфекціоніст, ви просто не будете нічого робити. А суть другої стадії, другої цієї сходинки, яка веде вас до успіху, а в тому, щоб ви вчилися діяти з помилками. Помилилися, продовжуєш, да? Не вийшло, все одно продовжуєш. Не так, як очікувала, все одно продовжуєш. Це дуже важливо для другої стадії, де у нас дії. Да? Далі, третій рівень – навички. Після дій ми формуємо навички. Це вміння, які роблять вас сильніше і ефективніше. Тут ви вже вчитеся на помилках, вже навчилися на помилках, у вас вже є розуміння, як досягнути результатів. А тут ви вже формуєте саме на третій стадії навички, у вас формується ваш професійний почерк, професійний досвід і особисті навички, які роблять з вас експерта. І тут важливо розуміти, що ці навички, вони як третій етап йдуть після дій. Ну, зрозуміло, да? Тут гадалки ходити не треба, що якщо не буде дій, не буде навичок. Навички формуються лише на досвіді оцього другого етапу дій. Далі у нас йде третій етап навички, коли ви багато-багато-багато дієте, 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 помиляєтеся, набиваєте собі шишки, але вже викристалізовується ваш професійний почерк. А ви тут вже класна, вам тут вже все подобається, більш-менш. І тут є такий ризик зупинитися на певному рівні зростання. Да? Тобто ви вже отримали бонуси, ви вже заробляєте, ви вже, можливо, навіть знаєте, відчуваєте себе достатньо впевнено. І велика кількість людей зупиняється на цьому, вони думають, що це і є успіх. Насправді ні, ви просто на стадії розвитку своїх навичок. І тут, на цьому етапі, третій етап, та, ми лише на третій сходинці до успіху. На цьому етапі дуже важливо не обмежуватися технічними знаннями, а йти у мисленевий розвиток. Ну, до речі, в принципі, я можу це сказати щодо будь-якого етапу, тому що на першому етапі, навіть якщо ви застрягли на рівні просто бажань, без роботи з мисленням, а ви не перейдете на другий етап, тому що ваші страхи, ваша невпевненість вам буде заважати почати діяти. Коли ви почали діяти, вам так само потрібно мислення, а для того, щоб себе не зачмиріть, вибачте на цьому слові, не знаю, звідки воно в мене, Себе не затовкати назад, що ти якась не така, що з тобою щось не так, що ти помиляєшся, що в тебе немає результату. На цьому рівні теж потрібна все одно робота з мисленням для того, щоб допхати до третього рівня навичок, щоб ви спокійно вже робили, робили, робили і напрацьовували свій професіоналізм. На третьому етапі дуже важливо не здатися в плані, що ну все, і так все норм, да? Не перейти в стадію стабільності, стабільних навичок. Ваше завдання продовжувати далі рухатися, продовжувати розвиватися, масштабуватися. І тут важливо не обмежуватися лише технічними знаннями. Це ваше улюблене, коли ви йдете ще на додаткові навчання, я ще мало знаю, мені ще потрібно до моїх знань ще якісь знання. Це круто, але це не працює само по собі. Вам потрібно обов'язково на цьому етапі підкріпити себе гнучким мисленням, внутрішньою опорою, щоб ви могли на третьому етапі навички перейти на четвертий. Четвертий – це досвід. Тут ви суперексперт. Четверта сходинка – це коли ви не просто вмієте щось хорошо робити, ви суперефективно. Ви суперефективно. Ви створюєте класні потужні результати фінансові, у вас тотальна впевненість в діях, адже ви пройшли, вибачте, раз, два, три, ви пройшли стадії просто хочушек, ви вже на діях напомилялися, ви вже відточили свої навички, і ви зараз в стадії, де у вас дуже крутий досвід, люди до вас звертаються, клієнти є, а ви перепробували різні стратегії, ви на стадії, де ви реально все класно, супер, класно, от прям супер класно. І, відповідно, чим відрізняється, наприклад, стадія навичок і досвіду? На навичках ви ще все ж таки допрактиковуєтеся, ви ще відточення, ви ще не майстер, да, ви відточуєте свою цю майстерність. А на навичках ви ще все одно і помиляєтеся, і пробуєте, і щось виходить, щось не виходить. Четвертий рівень перед успіхом, досвід – це той момент, коли ви багато практикуєтеся і ви вже майстер, да, ви майстер. І тут дуже важливо не впасти в історію «я все знаю, я все вмію».
Я і так все знаю. А люди на цьому теж не доходять до успіху, бо це стадія прям вже, ну я вже успішна. І тут важливо, по-перше, тотально от прям ділитися своїм досвідом, тим, що ви вже навчилися. Уявіть, який ви шлях пройшли. Да? На стадії досвід ви маєте ділитися цим досвідом. І дуже важливо створювати собі нові виклики. Я на попередніх етерах казала, що стадія цієї стабільності, заморозки, навіть якщо вона на дуже класному етапі вашого розвитку, це небезпечна стадія. Ви не маєте зупинятися, тому що у вас все класно. На цій стадії, ви ще не на стадії успіху, це лише четверта сходинка. Хоча може виникнути ілюзія, що я вже все, я вже супер. Тут важливо далі продовжувати входити в ваші страхи і шукати нові виклики для свого зростання. Таким чином, ви переходите, якщо ви це все продовжуєте робити, ви переходите на п'ятий рівень, буковка В. Це рівень впливу. Як ви думаєте, що це за рівень такий? Давайте я вас трішки підключу, а то ви спите. <laughs> Я відчуваю, що ви спите. А рівень впливу, про що він, як ви думаєте? Що це за рівень такий? Останній, перед успіхом, все, ви вже там. Рівень впливу. Про що він, як ви думаєте? Це дійсно така ознака успіху? Не лише гроші, да, на рахунку, як ми думаємо, а це вже трішки інше. Тому що гроші у вас, в принципі, можуть статися, ну, якась частинка тут, і на навичках у вас будуть гроші, ну, на досвіді 100% будуть вже хороші гроші, але це не успіх. Як вам здається, що це за стадія вплив? Так, коли ти є прикладом для інших, довіра інших людей, так, дякую. Частково так. Дивіться, тут стадія впливу – це коли ваш успіх вже не тільки для вас, а й для інших. Да. Коли твої думки є цінними для інших, коли ви створюєте успіх для інших людей. Тобто ви, не знаю, там, надихаєте, навчаєте, допомагаєте, даєте роботу, створюєте якийсь проект, який залишає слід. Це дії ваші на цій стадії впливу, вони мають дуже широкий резонанс у вашій сфері. Ви вже не просто, знаєте, як сам по собі.
Це коли ви створюєте зміни у сфері, де ви працюєте. Це, от, знаєте, як оці круги по воді, да, чи кола по воді, коли ти камінець кидаєш, і це вже не просто бульк, а це коло, да, ви розростаєтеся і вгору, і вширь, а ви, можливо, створюєте, не знаю, там проєкти, які змінюють життя людей, а ви створюєте ком'юніті якісь, ви, не знаю, там даєте робочі місця, ви навчаєте новим якимось знанням, навичкам людей, тобто будь-що. Тобто ви створюєте успіх не лише для себе, ви створюєте успіх для інших людей. Який ризик на цьому етапі? Втрата балансу, коли ви віддаєте, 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 привіт вигорання, да, коли ви втрачаєте баланс між особистісним, да, і оцим віддаванням, коли ви занадто служите людству. Тут дуже важливо повернутися до своїх цінностей на цьому етапі, щоб не розгубити себе, тому що це дійсно така найвища точка служіння. А тут дуже на цьому етапі важливо створювати системи, команди, будувати таким чином бізнес, вашу діяльність, щоб вона працювала без вас. Да, щоб, або з вашим там частковим якимось впливом. Тобто це такий level up. І оце, друзі мої, шлях до успіху. І мій меседж для вас, по-перше, на якому етапі ви? Чи ви на етапі першому, де ви просто бажаєте і хочете бути успішними? Це важливий етап, без нього не буде успіху. Другий етап – це ви вже дієте, набиваєте шишки, робите купу помилок, вчитеся. Третій етап – ви далі продовжуєте робити, але вже це не просто дії, експерименти, ви вже формуєте тверді навички. Далі ви приходите в досвід, де ви вже класний експерт, ви вже там, не знаю, до вас йдуть люди, ви вже заробляєте, ви вже насправді дуже успішна людина, у вас багато впевненості у діях, ви віддаєте. Супер! Етап впливу, коли ви створюєте успіх для інших людей, а не лише для себе, коли ви можете залишати слід своїми діями, коли ви впливаєте на сферу, де ви працюєте. Це щось більше. І оце вже успіх.
Я хочу, щоб ви побачили не просто, там, не знаю, успіх – це цифри на рахунку або якесь там визнання, не знаю, особистий бренд ви побудували. Я хочу, щоб ви побачили, що це шлях, і це не урвать в моменті. Ви ж розумієте, що просто створити якийсь класний продукт, наприклад, ми зараз на бізнес-наставництві дівчатам допомагаємо створити власний продукт, да, успішний, класний, віповський такий, щоб вони класно заробляли. Але навіть якщо ви створите якийсь класний продукт, не знаю, будете працювати на якійсь класній вакансії, там в тій сфері, де ви працюєте, ви все одно мусите проходити цей шлях від точки А до аж точки Б. І це ніколи не про швидкі зміни, це ніколи про те, що, не знаю, тут і зараз я зароблю мільйони. Це шлях. І він вимагає і часу, і певного внутрішнього розширення, і постійних внутрішніх, в першу чергу, змін, тому що це все будується на мислення. Не можна перейти з однієї сходинки на іншу, не змінюючи себе під наступну сходинку. На кожній сходинці вам доведеться додавати щось нове, розширювати себе, змінювати себе, перепрошивати себе. Тому що перша стадія бажань, вона вимагає дій. Без дій нічого не буде. Ну окей, ви там все напрактикувалися, почали діяти. Откатиться нефіг робити, чесно, дуже легко. Тому що ніколи на другій стадії не буде все ідеально, буде капець. Буде дуже-дуже важко, буде мільйон перепон, і, відповідно, дуже легко і манко скотитися вниз. Для того, щоб не скотитися, потрібно попрацювати і з впевненістю, і з проявленістю, і з певним там рівнем входження, дозволом собі входити в страхи, отримувати бажане. Тобто тут каторжна робота над собою. Навички. Ви навички ніколи не відпрацюєте, якщо ви не підключите системність, дорослу позицію, знову ж таки, баланс дорослого і дорослої частини, і дитячої вашої частини, дисципліну не прокачаєте, не будете розвивати свою майстерність, не будете знову-таки проявлятися, можливо, на новому, більшому рівні, підвищувати свої чеки, це самоцінність ваша. Далі, рівень досвіду, перетворити себе в експерта. Експерт – це Це в першу чергу те, наскільки ви як особистість розвинена, да? Тому що люди купують у особистостей. Експертність, вона додається на це. І, відповідно, якщо ви цікава, якщо ви проявлена, якщо ви впевнена, якщо ви смілива, якщо ви по спіральній динаміці знаходитеся в радості, вдячності, не падаєте вниз, відповідно, ви можете себе прокачати до того, щоб перейти рівень впливу. Тут вже прям система, тут така, знаєте, паутинка. Да, система впливу, інші люди, ви зрощуєте, ділитеся успіхом з іншими людьми. Це дуже-дуже, дуже високий рівень енергії людини. І це все успіх. Питання, да, от, <laughs> я, знаєте, у мене дівчата зазвичай кажуть, я хочу бути успішною, де ж цей успіх, дуже-дуже хочу бути успішною. А коли розжовуєш, по суті, от такі речі і ціну, тому що ще на кожній сходинці є своя ціна, яку людина має платити за це, то вже, знаєш, так думаєш, та може, і не треба, може, ну його, і так нормально живу, нехай там на якійсь там стадії і норм, і так сойдет. Да? Тому я за те, щоб ви знали, що успіх – це процес, і кожен рівень вимагає нових зусиль. І просто йдіть цими сходинками. А, знаєте, що я не сказала? Я не сказала, що дуже класно от десь на третій сходинці, на другій, на третій, знайти собі наставника. Бо самому важко рухатися, бо тут вам доводиться вже на будь-якій стадії доводиться виходити за свої межі, але якщо ви хочете рухатися швидше і ефективніше, то людина, яка буде вас сапортити, підтримувати, віддзеркалювати, надихати, десь мотивувати, десь вам повертати відповідальність, десь розбиратися з вашими якимись затиками, ви просто будете рухатися. Самостійно важко, об'єктивно важко. Думаєте, чому я там, знаходячись вже 4 роки в терапії, я постійно заходжу до різних наставників в роботу регулярно. Це крім профільного навчання, да, свого, саме для того, щоб далі рухатися просто швидше і ефективніше. Тому що не забуваємо, що найдорожчий ресурс Той ресурс, який нам ніхто ніколи в житті не поверне, це наш час. Ви можете, звісно, сидіти на будь-якій сходинці роками, але ці роки вам ніхто ніколи не поверне, тому що час – це єдиний невідновлювальний ресурс у житті. Тому, звісно, що найпростіше і найправильніше, що ви можете робити, це обмінювати свій ресурс гроші на ресурс час. Я це роблю постійно, там, починаючи від побуту, закінчуючи якимись масштабними речами, тому що гроші заробиш легко, тим більше, що якщо ти рухаєшся і знаєш, як це робити, а час тобі ніхто ніколи не поверне. І той час, який ви там, не знаю, займаєтеся не тим, що веде вас цими сходинками, вам теж ніхто ніколи не поверне, а ви могли би рухатися і досягати своїх бажаних цілей і ставати цією жінкою мрією, як я називаю, для себе, і ще й створювати різницю в житті інших людей. Тож, на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть сюди або мені в Дірект. Знайте, що успіх – це реально. Успіх – це не лише про гроші. Гроші – це просто наслідок цього успіху, наслідок цього руху. Що для того, щоб це робити швидше, ефективніше, вам постійно доведеться себе відоізміняти. Робіть це під наглядом, робіть це з тими наставниками, які вам відгукуються, і ви тоді будете йти набагато швидше, легше, приємніше і не буде падати так боляче. А падати будуть всі, це нормально, до цього теж треба навчитися ставитися із розумінням і підтримкою себе. Всім гарного, натхненного дня і до зустрічі. Пока!